Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивились таро прогноз на 2025 рік, загальний прогноз для овнів, стрільців, левів по сонцю, місяцю чи по асценденту. Дивіться всі три знаки, найкраще, да, щоб доповнити. Ну, можливо, у вас повторюється десь в стихіях, а як не повторюється, дивіться всі три стихії, які у вас є. В інтернеті дуже багато є сайтів, де можна розрахувати абсолютно безкоштовно свій знак асценденту, свій знак місяця. Так, 12 домів гороскопу я буду дивитись. Кожен дім відповідає за свій знак зодіаку і за свою сферу. Це загальний розклад. Може у вас програтись на всі 100, може не програтись. Якщо ви хочете роздивитись свою ситуацію, задати свої запитання, пишіть, будь ласка, в описі є мої контакти. А цей розклад загальний, він на те, щоб зосереджений на те, щоб ви покращили своє життя, були до чогось готові. Дивимось. Перший дім. Дім Овна. Я буду брати по дві карти, щоб гарно їх можна було поєднати між собою, щоб зразу було повно для нас, повна відповідь. Другий дім, фінансовий, тільця. Так, давайте так будемо складати, бо може не вистачити місця. Третій дім – це близнюки, наш соціум. Четвертий дім, дім рака. Далі дім п'ятий. Це у нас лев і не поміститься, да? <laughs> Трошки. Давайте тоді заберемо сторону. Треба, щоб ви були готові до будь-якого розкладу. Бувають роки різні. І тим більше тут не буде показано, от прям що вас чекає цілий-цілий рік, да? Ні, це якісь такі піки. Сьомий дім. Пікові ситуації, те, що ви запам'ятаєте. Восьмий дім для вас. Те, що червоною лінією буде йти. Дев'ятий, десятий козірожки. Козірожий дом. 11-й. Я зараз все буду пояснювати. Хто поки не розуміє, що це я тут викладаю, я зараз все буду, коли буду діставати карти, пояснювати. І так, розслабились, настроїлись на себе, зробили собі чайок, каву, хто що хоче, в який час ви дивитесь. Да? Насолоджуйтесь, приймайте це як таку цікаву пригоду для себе. Дивимось, перший дім – дім овнів. І це ви як особистість у 25-му році. Ви як особистість, ви будете активними. Ви будете багато часу приділяти своїй сім'ї, своїм емоціям. Ви будете, можливо, багато десь подорожувати. Ну, тут карти показують, що якраз от вогонь у вас буде, і ви будете його направляти в вашу сім'ю, в ваші емоції. Десятка кубків показує повноту щастя якусь таку, да? І от у вас вона буде. А по лицарю жезлів ви будете такими швидкими, яскравими. Вам буде все цікаво, да? Ось така характеристика для вас. Так, давайте дивитись далі. Що у нас з фінансами? Що карти покажуть, що буде з фінансами для вас у 25-му році? Клас. Дивіться, да? Туз пентаклів найкраща карта колоди взагалі вважається, да? Вона така ніби благословенна, кажуть, якщо випадає туз пентаклів, значить розклад вдався і все буде добре. У вас ще це випадає пентаклєва карта, найкраще і в пентакливий дім, да? Фінансовий дім. Ви будете мати можливості заробити багато. Звичайно, по тузу ви маєте ці можливості схватити. Но туз пентаклів, коли падає, він швидше говорить, що ви візьмете ці можливості. І король мечів говорить, завдяки чому, так? Завдяки розуму, стратегії, аналітиці, вашому вмінню мислити критично, аналітично, завдяки вмінню говорити, виступати, навчати, навчатись. Да? Ось про що тут карта. Ви зможете заробляти. І фінанси у вас у 25-му році будуть дуже хороші. Головне тут користатися цими можливостями. Я думаю, що ви скористаєтесь все-таки. Близнюки. Що тут у нас показано в цьому домі, в третьому, да, третій дом соціальних зв'язків, говорить про те, що багато буде соціальних зв'язків у вас. Нові якісь будуть зв'язки, да? От ви вирушаєте в якусь путь до нових людей, до нових берегів. Часто от осінь показано, що деякі люди залишаться позаду, щоб зайшли нові. Да? Це така циклічність пори року. Королева жезлів говорить, що ви будете в центрі уваги.
За вами будуть спостерігати, до вас будуть тягнутися, до вас будуть хотіти, і ви будете обирати своє оточення. Ви зробите чистку. Тих, кого не треба, у вашому житті тут однозначно не буде. Будуть тільки нові люди, які, або хто вже пройшов провірку, <laughs> так би мовити, будуть надійні люди. І буде багато нових зв'язків у вас, це однозначно. Нові зв'язки точно будуть. Так, четвертий дім раком. Це сім'я, це будинок ваш. Дивіться, які класні карти. Якісь свята, якась активність. Можливо, да, по вісімці жезлів я би сказала, що, можливо, у вас буде якийсь ремонт. Або часто друзі будуть приїжджати, якісь часто будуть гості. Ніби і добре все, але, можливо, часом трошечки настирливо, да? Но точно будуть у вашому домі цього року якісь там, не знаю, юбілеї, великі свята, багато людей зберуться. Зараз такий час, що вже так не збираються, як раніше. І якщо б я би сказала би про те, що день народження і будуть гості, не знаю, років 5 ще, мабуть, тому нікого б це не здивувало. А на сьогодні так не святкується. Тому тут у 25-му році для вас яскравим буде те, що от будуть приходити гості. Можливо, хтось до вас буде приїжджати додому, да, там погостити, якісь друзі чи родичі. Багато цього буде. Вісімка жезлів говорить багато. Багато будуть до вас якось приїжджати, уїжджати, якісь святкування будуть. Трійка кубків показує такі, знаєте, ну, от ювілеї, весілля, великі масштабні свята, де багато людей збирається. От у вас щось таке буде в 25-му році, що ви запам'ятаєте. Так, ідемо далі. І в нас п'ятий дім – це леви, це <clears throat> наші розваги якісь, наше задоволення, наше хобі. Ну, ваше хобі, знаєте, тут по картам якось допоможе вам, можливо, і заробити, да? Якісь нові хобі можуть бути по тузу мечів, нові ідеї, нові захоплення, нова якась реалізація, позиціонування себе. Ну і вісімка пентаклів показує, що появилась ідея, да, оце нове щось, і вісімка пентаклів, ми це пробуємо зробити. Да? Тобто приходить ідея, ми не так просто, куча ідей пройшло за рік і нічого ми не реалізували. Ні, ви щось будете пробувати тут це реалізувати і його монетизувати навіть. І тут, дивіться, у нас два туза, да, два початка, дуже схоже, що ці карти переплітаються, і ви можете цього року заробляти завдяки якимось своїм захопленням, якимось своїм хобі, новими якимись ідеями. Взагалі хобі точно у вас буде, творчість якась у вас буде, ви будете в цьому напрямку розвиватися, це однозначно. Ви себе будете опозиціонувати, показувати себе як якийсь майстер, творчий майстер. Ось так. Шостий дім – це у нас діви, це наше здоров'я, наші домашні тварини.
Ви знаєте, ви тут, на жаль, я скажу, на жаль, не будете звертати сильну увагу на своє здоров'я. Чому я кажу на жаль? Тому що це система таро. І після двійки мечів, яка в нас тут випадає, іде трійка мечів. Це я закриваю, закриваю очі, поки мене вже не візьме. Да? І якщо це випадає у нас на здоров'я, то ви закриваєте очі на своє здоров'я і, на жаль, вас може потім прижати. Да? От ви відвертаєтесь, ви не хочете бачити. Тут вже з одного кубка сморід іде, якийсь запашок, да? Нехороший. Якісь сигнали цього року вам здоров'я буде подавати, але ви вперто, як істинні представники вогню, не захочете на це звертати увагу. Ну, звичайно, треба. Давайте, знаєте, раз випало так, я зараз візьму іншу якусь колоду, що в мене тут є близько. Я хочу подивитись все-таки, на що би вам звернути увагу. Хоча я завжди кажу, здоров'я. Треба йти до лікарів за здоров'ям і дивитись діагнози не в тарологів, а в лікарів. Але я тут хочу чуть-чуть хоча б вас направити, що тут у нас, на що вам звернути? Дивіться, да? Двійка мечів, двійка жезлів, щось тянеться у вас. І ви не хочете звертати увагу. А на що ж вам треба звернути увагу? Це щось може бути з дитинства, якась хроніка ваша. Ви думаєте, да пройде, да пройде, да якось там буде. Парні органи тут можуть у вас страдати. Да? Це очі, вуха, ніс, те, що зверху на лиці, там і так далі, вже пішли нирки. Ось так. Тому, будь ласка, не будемо глибоко копати, бо в кожного своя ситуація. Зверніть увагу все-таки на здоров'я і на те, що у вас от може тягнутися ще от дитинство, на що ви так очі закриваєте. Все-таки якісь обстеження були б вчасними і доречними. Якщо це стосується домашніх тварин, да, цей дім ще за домашніх тварин відповідає, то тут карти говорять, що може бути тяжко вам прийняти, да, домашню тваринку, наприклад, там нову взяти, тяжко її прийняти. Бо ви за кимось сумуєте з минулого, у вас там були котики, собачки і так далі, да, і вам тяжко. Ну, не бачу цього року, прям, щоб ви брали когось, ну, якщо візьмете, то звикання буде, ну, непростим, трошечки є напряг тут. Так, давайте далі дивитися. І сьомий дім, дім Терезів, це особисте життя, саме в парі, ваша любов. Ух ти! Сонце і п'ятірка жезлів. Ну, про що тут?
По-перше, якщо ви не в парі, да, за вас тут прям будуть боротися. Не показано по цим картам, що прям пара буде, но ви в центрі уваги, ви сонце, і за вас борються. Декілька людей можуть боротися, да, на протязі року. Можливо, вам тяжко буде вибір якийсь зробити. Ну, ще результату тут не видно. Якщо ви в парі знаходитесь, у вас тут якісь разногласия, тому що его велике в обох партнерів. Тяжко домовитись, спори. Кожен хоче по-своєму. Тут і підказка зразу, да, ви собі, якщо бачите такий прогноз, це не означає, що от так і буде, і все. Ви, якщо міняєтесь, то міняється і прогноз, тому що таро – це як прожектор такий, да, від того, що сьогодні відбувається, що може відбуватись далі. Тут показано, що два его б'ються між собою. Якщо ви чуть-чуточку похитріше зробите, не будете в лоб отак доказувати щось своє, це можна поміняти, да? Буде м'якша енергія, таких спорів не буде. Но показано тут такі пристрасні стосунки, яскраві, ну, чуть-чуть або багато <laughs> конфліктні, да? Через те, що два сильних характера між собою конкурують. Ну, ви, знову ж таки кажу, можете це міняти в іншу сторону. Так, давайте далі дивитись. Це у нас ідуть скорпіончики, тут всякі юридичні питання по восьмому дому, дім чужих грошей. Ну, знаєте, тут карти показують, що ви тут відсторонюєтесь. Вас би, може, і хотіли втягнути кудись, але ви відсторонюєтесь. Для тих, хто давно вже знаходиться в якихось юридичних питаннях, да, в кого вони такі гострі, вони стоять, я не бачу, щоб вони прям тут вирішили з цього року, тому що якось все затягується по відлюднику, ви відсторонюєтесь, якісь ідуть розборки, але ще не кінець. Да? Для тих, в кого їх, слава Богу, немає, таких всяких питань, то вас можуть тут старатися втягнути, але не втягнуть. У 25-му році я, чесно, тут не бачу такої чіткої крапки в цьому запитанні. Ні, це якась, ви абстрагуєтесь, вас це не цікавить, ви чекаєте, поки все само собою пройде, і не входите в ніякі такі інтриги по п'ятірці мечів, да, от, якісь такі розборки неприємні, ви не входите в них, не влазите, ви відсторонюєтесь. Можливо, просто для декого ця категорія просто, ну, абсолютно неважлива, нема таких запитань. Ну, давайте я хочу додаткову карту подивитись для тих, в кого дійсно йдуть якісь юридичні такі серйозні тяжби, да, що для вас карти? Дивіться, сама дві карти достала случайно.
Дивіться, тут, знову ж таки, нема рішення цього року, но прогрес є. Прогрес якийсь буде. Ви зрозумієте, як вам досягнути успіху, ви знайдете потрібних людей, потрібні лазейки. Да? Продовжуватись буде, але вже якось по-іншому. Ви будете абстрагуватися і шукати якусь вигідну для себе стратегію, і ви її знайдете. Ось так. Ну, давайте далі дивитися. Стрільці, філософські поради, ой, погляди, поради, релігія, всяка таке, да, що у нас стрільці. Трійка жезлів і король пентаклів. Дев'ятий дім, да? Це дім ще езотерики може бути. Ну, от все, що з філософією зв'язано. Її тут у вас буде багато, і ви тут, знаєте, ніби знайдете якийсь свій погляд на життя. От ви будете шукати і знайдете, знаєте, ніби як, можливо, вчителя якогось, або якісь слова потрібні, для того, щоб ви зрозуміли, як вам жити далі. Ну, от у вас буде чіткий погляд на життя, і ви будете в цьому варитись і рухатись. Да? Ще цей дім відповідає за такі дальні дороги, це як прям за кордон десь, да, такі, і не по своїй країні, дальні дороги. То тут карти говорять, що можливості будуть. Можливості будуть для дальніх доріг. Ну, поки що прям я як план, да, не бачу самих цих доріг. Король Пентаклів все-таки сидить, заробляє гроші, да, от він такий любить, щоб все було красиво і багато. Можливо, заробіток через інтернет по цим картам. Ось так ще може бути. Ну, хтось зустріне прям цього короля Пентаклів, як вчителя, який от розкаже свою філософію життя, і ви її приймете, ви будете її використовувати, да, магічити <laughs> магічною паличкою, щоб і у вас буде щось виходити. Ну, от так от. Ніби ви якусь свою філософію знайдете, те, що вам буде близько. Ось так. Ну і плани можуть бути якісь на дальні дороги, але я теж їх не бачу. Тільки якісь плани, розмови. Це загальний розклад, да? 25 рік великий. Можливо, вам запам'ятається, що ви там 3 місяці, 4 місяці планували, можливо, ця дорога і відбудеться. Але от ви запам'ятаєте те, як ви до неї довго готувались, розумієте? Ось так. Треба такі уточнення, невеликі відступи робити і говорити. Так, ідемо далі. Дім Козерогів. Професійна ваша діяльність, статус, вау.
Бізнес, да? Робочі карти. Королева Пентаклів, знову ж таки, да? І лицар кубків. У вас тут все пронизано цим. Робота, полюбить свою роботу, робота творча, получать за це гроші. От знаєте, ніби ви цього року, якщо ще не знайшли, то знайдете, як з насолодою, як люблячи монетизувати, да, своє якесь хобі, своє якесь, якусь свою творчість. Отут прям, знаєте, так видно, що ви з любов'ю до своєї роботи ставитесь, і вона вам за це вдячна, вона вам приносить за це гроші, і ви тут будете по вісімці пентаклів хорошим професіоналом, ви будете удосконалюватись, рости, щось чомусь навчатись, знаходити своїх людей, філософію якусь свою виробляти, розуміти, да? Ось такі карти у вас, прям пронизані всі отаким зароблянням через те, що подобається. Да, тяжко, я не кажу, що це вам буде з неба падати, комусь і впаде, але да, це може бути тяжко, але це буде так, да? Боже, я щось там не хочу робити, а потім думаю, блін, а як я раніше там ходив, ходила на таку роботу, і мені б так не подобалось, там, чи надоїло, да? І зразу легше робиться. От в порівнянні з тим, що було, все одно ви будете розуміти, що зараз легше, веселіше, яскравіше і більше в цьому є якогось задоволення, якоїсь насолоди, розумієте? Да. І ще тут теж статус ваш може бути. Може бути любов, да, і пропозиція руки та серця, дивіться, з якими сердечками лицар кубків спішить, а королева пентаклів дуже часто показує дружину, дуже. Тому вам тут може прозвучати пропозиція руки та серця. І тут у нас сімейні карти в особистості випадали, да? Так що і такий варіант можливий. Так, 11 дім, дім водоліїв. Це взаємини з друзями і це ваші мрії. Ну, ви в мріях точно просунетесь вперед. Знову ж таки, щось тут будете заробляти. Дороги, можливі, якісь недалекі. Я би сказала, по шістці пентаклів це якісь недалекі дороги. Взагалі напрямок будете обирати, друзів будете обирати. Ваші мрії якісь будуть зв'язані з людьми. Заробляти через грошей, да? Чи, ой, через людей. <laughs> Гроші заробляти через людей.
Друзі теж як спосіб заробітку. Не знаю, можливо, якась з друзями разом у вас буде історія, да, де ви будете продвигатись вперед. Ну, у вас денежний, да, пахне, <laughs> як я казала, на якомусь з минулих розкладів був варіант, де пахло грошима, да? І тут пахне грошима. Туз пентаклів зразу. Ну, друзі у вас тут будуть, все буде виважено, чітко з друзями. Ви більше часу будете, звичайно, тут проводити в тому, що будете добиватися якихось своїх цілей, будете якось тайм-менеджмент свій скоректовувати, да, скориговувати, куди свій час тратити. Ну і мрії якісь будете ставити собі, і будете до них добиратися, я скажу. Ви будете до них добиратись, до цих мрій. Так, ну і останній дім рибок. Рибки показують зв'язок з Богом. Все темне, все приховане, все містичне. Ну, Бог це не темне, я маю на увазі потаємні ваші якісь частини. Ух ти. Ну, ви тут дійсно знайдете щось, якусь свою філософію, да, як в Близнюках тут. Ви подивитесь під іншим кутом на життя. Знаєте, ніби ну, овни, стрільці і леви – це гарячі натури, да, яскраві. І вони досягаторські. Там навіть не стільки заради грошей, а заради якогось визнання, да, і заради цієї пригоди от вперед йдете. А тут у вас якось трошки буде мінятися це все. От ви ніби по-другому будете дивитись. Ви зможете зрозуміти, як вам вивільнитися зі своїх страхів, у вас будуть якісь нові знання. Ніби от, кажу, буде якась своя отака філософія розуміння цього світу під іншим кутом. Можливо, хтось буде з психологами, да, психотерапією займатися, самі себе вивчати. Боже, зараз стільки всього є. Ну ви тут ніби в собі розберетесь в своїх потаємних якихось цих сторонах, ніби розкриєте себе по-новому. Зрозумієте для себе особисто свій сенс життя, знайдете свою правду, да? Ви знайдете свою правду. І зрозумійте, що ключ завжди то у вас в руках був. Ви тут вивільняєтесь. От знання якісь ви отримуєте. Цього року ви отримуєте такі якісь знання, які допомагають вам з любов'ю займатися якоюсь приємною справою, а ця справа ще буде приносити вам якусь монетизацію, розумієте? Ось така історія. І ось коло ваше спілкування розширяється.
І у вас якісь тут новинки появляються, тузи є, да? Цікавий рік у вас. Рік, я би назвала так, коли ви знайдете себе, коли у вас появиться своє розуміння світотворення. Ну, давайте подивимося для вас пораду на 25 рік. <laughs> Імператор хотів вискочити, але не вискочив. Нехай все-таки карта вийде для вас. Так. Бачите? Це ієрофант, і він показує знову ж таки філософію, душевні, духовні якісь знання, езотеричні знання, глибину, да, знайти свого вчителя. От порада, яка для вас. Щоб ви знайшли, якщо не вчителя, то спільноту якусь, людей якісь, з якими ви будете на одній хвилі. У вас тут багато, до речі, дивіться, тут три людини, тут три людини, тут три людини. Можливо, ви будете з кимось в компанії працювати, тут три людини. І ви з кимось будете, знаєте, так знайдете спільноту якусь свою, з якою будете йти вперед. Ну, порада для вас розібратись в собі, як в духовній одиниці. Знайти в собі відповіді на запитання, хто я, так, і так далі. Задати собі ці запитання, розібратися в собі. Для когось це дійсно знайти свого якогось такого, так би мовити, вчителя, отримати якусь потрібну пораду, да, щоб ви отримали якусь потрібну пораду, щоб вас кудись направили, наставника знайти. В собі знайти цього наставника. Ну, ось так. У вас дуже цікавий рік. Вогняні знаки <laughs> зодіаку. Я вам бажаю, щоб він у вас програвся якнайкраще, щоб ви дійсно знайшли себе, знайшли ці відповіді на запитання, які вас хвилюють, і ці відповіді привели вас до найкращого такого вашого життя, да, до вашого особистого щастя. Хай так і буде.